Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Мої співчуття за загиблими від нічного масивного теракту або обстрілу агресора Російської Федерації по Дніпру. Сьогодні ми поговоримо про відношення Америки до України. Команда Трампа відмовилася від обіцянки завершити війну за 100 днів. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Рубіо заявив, що займе стільки часу, скільки буде потрібно. Так що вже нема 100 днів. І взагалі залежить не від Сполучених Штатів Америки, а від кого тоді залежить. Нагадую, друзі, що раніше сам Трамп казав, що його обіцянка про мир за 24 години була жартом. Усі зрозуміли, що передвиборчим агітаціям кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки довіряти вже не можна. Україна заважає планам нової американської адміністрації у двох аспектах. Наступні кілька тижнів буде дуже важко. Виглядає, що нас всі зрадили, бо Америка відкрито прийшла на бік ворога, а Європа не прокидається. Це частина мирного плану Трампа. Йому треба негайно завершити війну, а Путін не готовий до переговорів, до перемир'я. Він готовий лише прийняти українську капітуляцію у вигляді демілітаризації, денацифікації, побічне поле заради розгортання чогось серйозного між Ічкерією та грузинським сценарієм. Або так, або так. Важелів впливу Сполучених Штатів Америки на Росію немає. Жодне там переговори нічого не привели. Так що, окрім того, не можна допустити колапсу російського режиму. Адже Росію треба зберегти для використання проти Китаю. В таких умовах весь час тиск піде на того, хто виглядає більш придатним до тиску, тобто нас з вами. Україна заважає новій американській адміністрації у двох аспектах. По-перше, ми не даємо зробити Європу беззахисною. По-друге, ми не даємо укріпити Росію, щоб розвернути її проти Китаю. Китай то вже розуміє. Україна – це прикра перешкода, яка має бути покарана. Все, що ми можемо зробити, довести, щоб ми не поступилися тиску, означає поступитися життям наших друзів, родичів, може нашим власним життям.
І не думайте, будь ласка, що українська поступливість приведе до збільшення військової допомоги. Адже військова допомога дозволяє продовжити війну, а Трампу треба негайно завершити. Будь-які подяки чи вибачення тут не допоможуть. Всі, хто може говорити, писати, впливати на американців та європейців, і так знають, що робити, і так робимо ми з вами. Всім решта треба просто триматися. Якщо ви не можете бути частиною рішення, будь ласка, хоча б будьте частиною, не будьте частиною тих проблем, щоб виникли в державі. Не поширюйте чужу пропаганду і чужі негативи. Ця інформація, атака не буде вічною. Час рухається швидко. Вистоїмо, далі буде все краще. Поразка, передусім, нам самим невигідна. Мені хотілося знати вашу думку про цю тему. Нова угода Сполучених Штатів Америки про копалини створить Україні борг у 120 мільярдів. То аналіз соціальних мереж. Немає шансів, що Україна підпише угоду про копалини. Нинішній варіант виглядає, ніби Україна була у війні з Сполученими Штатами Америки. Програла, була захоплена, тепер має платити довічні репарації. Адміністрація Трампа повернула до угоди вимогу відшкодувати всю допомогу, яку Сполучені Штати Америки надали після початку великого вторгнення, масштабного вторгнення 22-го року. Більше того, угода зобов'язує Україну погашати борг перед Сполученими Штатами Америки у строк, бо передбачене щорічне збільшення на 4%. Ми на того року не сплатимо, 4% зросло, на другий знову 4%. Так що Україну зобов'язує сплачувати, інакше борг буде рости. Тобто, чим ми довше не платимо, відкладати виплату, тим більше коштів доведеться нам сплачувати нашим дітям, внукам, правнукам. Раніше українська влада не оголошувала, що ця безповоротна допомога не може бути перетворена на борг. Тим більше, що ту допомогу надавав за підписом Сполучені Штати Америки, надавали за підписом Байдена. І вона не йшла нам, типу як кредит, ми маємо повертати кошти. Могли бути кредитні кошти за рахунок погашення Росією активів, які є на збереженні тих самих Сполучених Штатів Америки. Але так Росія Не хоче переставати воювати, перемир'я не хоче, а Трамп хоче за рахунок, щоб ми погашали 22 року, а то не було передбачено жодною угодою і жодним підписом Байдена. Адміністрація Трампа повернула до угоди про надання вимоги України відшкодувати всю допомогу, яку Сполучені Штати Америки надали після початку масштабної війни 22 року. Ця сума стримує статус початкового внеску. От ми повинні повернути 120 мільярдів, і з того починають створювати фонд, який повинна Україна починати сплачувати Америці. 50%, що має сплачувати Україна? 50% вартості всіх нових ліцензій, рентних платежів за розробку надр України. 50% доходів інфраструктурних об'єктів. Ну, всі які інфраструктурні об'єкти, електростанції, атомні станції. Ну, ми знаємо, що Запорізьку станцію Росія не хоче віддавати під контроль Америки, а за Україну тим більше. При цьому передбачено, що фонд може інвестувати ці доходи в проекти в Україні. Ну, то таке. Крім того, угода зобов'язує Україну погашати борг перед сполученням у строк, адже передбачено щорічне збільшення, то, що я говорив, 4%. Ну, коли раніше влада України, так звана влада, заперечувала і вона рахувала, що борг то є червоні лінії, яка Україна не повинна поступитися Америці. Як ви думаєте, українці, назавжди Україна приречена бути у боргах? Ваша думка. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі!